І так, спочатку наливаємо оливкову олійку, масло, цибульку, моркву і селеру подрібнюємо. Я робила це в блендері. Потім все разом обсмажуємо, додаємо панчета, називається, таке салко з м'яском порізане. А також обсмажуємо. Я робила все окремо, тому що у мене було, був великий об'єм, але можна це все обсмажувати разом. Додаємо яловичину, обсмажуємо разом з салком. Далі я склала все в каструльку, буду готувати під тиском, скороварка, тому що готуватися має чотири години, але я хочу швидше. Так, випарюємо червоне вино. Все поєднуємо разом, ну або ж готуємо разом з самого початку. Додаємо бульйонний кубик і томатну пасту. Можна також замість бульйонного кубику додавати бульйон, але я ось так додам трішки ще водички. Мускатний горіх, чорний перчик, сіль. І гарно перемішуємо і закриваємо готуватися. Я готувала півтори годинки, десь до двох, але загалом мінімум дві, якщо це не скороварка. Якщо звичайна каструля, мінімум дві години, краще чотири. І ось така краса у нас вийшла. Дуже смачно. Потім я проскладала по баночках і частинку заморозила, з частинками зробила лазанью. Дуже смачний соус до італійської пасти. І ось наше рагу алла болоньєзе готове. Усім смачного!